Присутні обидва помічники прокурора, захисник і містер Сіверс. Прокуратура і захист готові?
Так, сер.
Фор... Так, мадам, сказала вона. Ви хочете повернення міс Гроувз на стенд? Прокуратура готова? Ваша честь, захист готовий.
Так, сер.
Вам потрібна вода, пані.
Було б добре трохи води, дякую.
Я незграбний.
Well, me too.
Дякую.
Будь ласка. Будь ласка, сідайте. Я знову питаю присяжних, чи виконували ви мої вказівки і не обговорювали справу, чи не шукали додаткової інформації? Навіть якщо ви зробили це ненавмисно, зараз саме час підняти руку і повідомити мені про це. Для протоколу, жоден із присяжних не підняв руку.
Сторона обвинувачення і обвинувачення представляє міс Гроувз. Міс Гроувз, будь ласка, назвіть своє ім'я для протоколу.
Будь ласка, Мері Енн Ґровз.
Чи могли б ви продиктувати своє прізвище по літерах?
Будь ласка, Г Р О В З і міс.
Гроувз, ви були матір'ю Терези Сіверс?
Так, була.
І ви підготували заяву про вплив злочину на жертву для цього журі?
Так, підготувала.
Прошу зачитати цю заяву про вплив злочину для журі.
Гаразд. А. Вихідні двадцять шостого червня дві тисячі п'ятнадцятого року почалися як одні з найщасливіших у моєму житті. Я була у відпустці разом із чотирма своїми дітьми. Цей час був особливим для мене як мами, бо рідко вдавалося бути з усіма дітьми разом. Тому я завжди закінчувала ці зустрічі спільним фото. Я навіть не знала, що це буде останнє сімейне фото з усіма моїми дітьми. Я більше не хочу фотографуватися зі своїми дітьми. Я не буду цього робити, бо моєї прекрасної Терези більше немає поруч.
Те, що я вважала вихідними, які буду цінувати ще багато років, стало вихідними, які завершили моє звичне життя. Це стали вихідні, наповнені жахами, які виходили за межі мого розуміння. Це були ті вихідні, коли мою Терезу вбили найжорстокішим, неймовірно жахливим способом. У ті вихідні вісім і одинадцятирічні доньки Терези залишилися без матері. Ті вихідні, коли наша родина втратила життєву силу, на яку ми, її друзі та пацієнти, і всі, кому пощастило з нею познайомитися, покладалися, щоб вона піднімала нас, навчала зцілювати себе і надихала ставати найкращими людьми, якими ми тільки могли бути. Моя донька Тереза була сильною, рішучою жінкою, сповненою бажання змінити світ. Вона мала величезне співчуття до всіх людей, особливо до покинутих і забутих, і ця пристрасть проявлялася у всьому, як вона жила своє життя. Я часто називала її своєю матір'ю Терезою. Вибачте, я завжди знала, що вона виросте й досягне великого, і так і сталося. Шлях Терези як лікарки привів її до нових горизонтів у лікуванні після того, як вона отримала сертифікат лікаря внутрішньої медицини та почала приватну практику. Вона не була задоволена тим, що західна медицина могла запропонувати її пацієнтам, тому повернулася до навчання, щоб отримати ступінь магістра наук і метаболічної медицини. Проте вона все одно відчувала, що чогось не вистачає, тому отримала сертифікат від Американської ради холістичної та інтегративної медицини. Навіть цього їй було недостатньо, тому вона пішла далі й отримала сертифікат з функціональної та антивікової медицини. Вона все ще була незадоволена. Вона знайшла відсутню частинку, коли почала вивчати східну медицину та енергетичні терапії і отримала сертифікат з енергетичної медицини. Тепер вона зрозуміла, що потрібно працювати з розумом, тілом і духом. Пацієнти почали процвітати. Як лікарка Тереза мала особливі стосунки з пацієнтами. Вона любила, слухала і молилася з ними.
Вона часто повторювала: «Бути здоровим – ваш вибір, а допомагати вам – моя пристрасть». Вона щиро вкладала всю себе, щоб дати їм усе, що могла, аби вони могли жити якомога здоровішим життям. Її прагнення навчати та надихати своїх пацієнтів брати відповідальність за своє здоров'я та добробут вирізняло Терезу серед її колег. Багато пацієнтів Терези зверталися до мене, щоб поділитися досвідом із моєю донькою, їхньою улюбленою лікаркою. І розповідали, як вона буквально врятувала їм життя та змінила їхнє уявлення про те, на що вони здатні. Але її уявлення про зцілення охоплювало значно більше, ніж її щоденні пацієнти. Тереза добровільно надавала свої послуги багатьом різним організаціям, зокрема Wings of Shelter, через Good Church, Good Shepherd Ministry, кампанію Not for Sale, Make Way for Partners та Our Mother's Home. Усі ці організації були спрямовані на підтримку жінок, дітей та бездомних, які потребують допомоги у її громаді та за її межами. І як волонтерка, а згодом і президентка ради в Our Mother's Home тут, на південному заході Флориди. Тереза змогла змінити життя цих підлітків, які залишилися вагітними внаслідок насильства. Тереза дала цим дівчатам материнську любов, якої вони ніколи не знали. А вона навчила їх чеснот, яких вони ніколи не знали, і навчила їх бути матерями та любити своїх дітей. Коли дівчата досягали віку виходу з програми, Тереза забирала їх із дітьми до себе, поки не знаходили безпечне житло. Тереза часто влаштовувала вдома вечірки біля басейну та святкові заходи. Одного року вона організувала різдвяну вечірку і запросила містера та місіс Санта-Клаус для дітей. Підлітки мами кричали від захвату, бо ніколи не бачили Санту і не сиділи в нього на колінах. І я пам'ятаю, як Тереза розповідала мені зі сльозами на очах, що її серце ось-ось розірветься від радості, від радості за цих дівчат. І все ж її бачення допомоги іншим виходило за межі південно-західної Флориди. Вона простягнула руку допомоги дітям війни, охопленої чотирма країнами Африки, де тисячі осиротілих дітей переживали невимовне насильство. Згодом вона всиновила двох хлопчиків, і хоча ці хлопчики не змогли залишити Африку, Тереза надавала фінансову підтримку для харчування, житла та навчання. Вона писала їм листи й молилася щовечора. Коли вона вкладала спати своїх двох дочок, Дорога подруга Терези, преподобна докторка Джуді Лі, розповіла нам, що Тереза жила своє життя як Христос. Вона дбала про бездомних, надавала безкоштовну медичну допомогу і приходила їм на допомогу посеред ночі, щоб влаштувати їх у програми, для яких була потрібна згода лікаря. Але вона не просто оглядала їх, вона обіймала цих бездомних, любила їх і молилася разом із ними. Чимало друзів, родичів, пацієнтів і незнайомців можуть підтвердити, як Тереза їм допомагала. Чи то вона сиділа всю ніч біля друга, який був при смерті, чи клопоталася за пацієнта, якому потрібно було, щоб Тереза поговорила з їхніми хірургами, чи організовувала похорон для подруги, яка втратила сина через рак, і ще багато іншого. Тереза вплинула на багатьох людей і стояла на межі змінити світ. Її яскрава особистість, розум, краса та унікальний погляд на зцілення забезпечили Терезі місце ведучої телевізійного шоу під назвою «Шляхи до зцілення». Вона почала знімати кілька епізодів, які так і не вийдуть в ефір. Ось Тереза могла б донести до мас свою місію просвітити людство щодо їхнього Богом даного права та сили зцілювати себе, але вона цього не змогла. Мільйони людей ніколи не дізнаються про нову парадигму зцілення Терези, і найбільша втрата випала на її двох доньок, яких вона щиро любила. Ці дві дівчинки були позбавлені своєї непересічної мами, свого дому, своїх домашніх улюбленців, своїх речей, своєї родини та друзів. Тереза більше не зможе любити їх і направляти. Вона не буде поряд, коли вони закінчуватимуть школу чи потребуватимуть маму, щоб втішити після першого розбитого серця. Вона не зможе поділитися своєю мудрістю і досвідом. <clears throat> Вибачте. <clears throat> Вибачте. Вони сумуватимуть за тим, як мама танцювала і співала на кухні, готуючи їхні улюблені страви. Вона більше не буде поруч, щоб підтримувати їх, ділитися мріями та успіхами. Її доньки сумуватимуть за мамою у всі дні народження, свята на весіллі та коли матимуть дітей.
Вони проведуть решту свого життя, намагаючись зберегти спогади про маму, яку вони знали, і забути про жахіття, які вона пережила, про останні дні та миті її життя. А що ж до мене? Я втратила мою дорогу Терезу, мою безцінну дівчинку, яку я любила понад усе, а також одного з її братів і сестер і багатьох її друзів. Ми втратили нашу Терезу, світло нашого життя, зірку нашої родини, яка так палко любила кожного з нас. Жити, звичайно, нам усім було важко. Порожнеча невимірна. Вона була нашою силою, натхненням і опікункою. Коли ми не знали, що робити, Тереза впевнено радила нам, навіть без запиту, і коли ми не хотіли чути правду. Вона була нашою опорою і радістю. Ми всі втратили так багато. Ми втратили не лише нашу Терезу, але мої діти залишилися без мами, яку вони колись мали. Бо значна частина мене померла з нею. двадцять восьме червня дві тисячі п'ятнадцятого року моя донька Тереза надзвичайна жінка, яка робила неймовірне, вона віддавала себе іншим. За коротке життя вона зробила більше, ніж більшість за десять життів. Вона хотіла пробудити і просвітити світ. І коли вона зазнавала поразки через перешкоди, які ставали на її шляху, і для неї все відбувалося недостатньо швидко. Вона дзвонила і плакала. Мамо, чому це так довго триває? У мене так багато слів, і я казала їй: Тереза, ти чудово справляєшся, і я знаю, що ти достукаєшся до багатьох людей. І вона це зробила. Я не очікувала такого розвитку подій. Тереза була даром від Бога і даром для всіх нас, і ми будемо сумувати за нею щодня до кінця нашого життя.
State has a brief video I'd like to play at this point, and then we'll have Miz Groves step down.
Речовий доказ номер. Це речовий доказ номер сто двадцять три С.
Ви можете продовжувати.
Дякую, ваша честь.
Повернімося до Вільяма Ослера, одного з батьків медицини. Він казав, пацієнт знає, що з ним, якщо його слухати. І коли ви закінчите з ними розмову ще до того, як зробите будь-які аналізи, а тоді в мене й не було багато аналізів, які можна було б зробити, чи обстежень, ви також повинні знати, що не так із пацієнтом. Я вважаю, що через ці технології ми ще більше втратили інтуїцію. Я розпочала пошуки наукового обґрунтування нашої діяльності. Я з'ясувала, що підрозділ Національного центру комплементарної та альтернативної медицини Національних інститутів здоров'я визнає медицину розуму тіла та енергетичну медицину. Це одна з їхніх сфер, і я дізналася, що інтуїція та зцілення відіграють у цьому важливу роль. Це було кумедно, бо я завжди казала пацієнтам, майже неважливо, яке лікування ви отримуєте, традиційне чи холістичне. Якщо ви не впевнені, що цей фахівець справді хоче допомогти.
Привіт.
Я доктор Тереза Сіверс і, як обіцяла, познайомлю вас із різними методами зцілення. Вважаю захопливим шукати нові способи профілактики здоров'я. Це головна проблема нашої системи охорони здоров'я. Ми не займаємося профілактичною медициною, ми займаємося реактивною медициною, чекаємо, поки людина серйозно захворіє, і лише тоді починаємо її лікувати. А що, якби ми справді зупинились і розглянули профілактичну медицину? Якою могла би бути наша медична система? Можливо, ми б не були на тридцять другому місці за здоров'ям, а серед провідних країн. Сьогодні мій гість – доктор Роберт Куролович, сертифікований сімейний лікар, випускник Східної Вірджинської медичної школи.
Groves, if you could step down.
Дякую вам, пані.
Я скоро зроблю цей диск доказом.
Ви просите, щоб його прийняли.
Так, я прошу, щоб це стало частиною протоколу.
Так, пані, гаразд.
Це частина протоколу. Більше штат не має нічого до представлення.
Оскільки обвинувачення завершило свою частину, оголосимо коротку перерву. Будь ласка, не обговорюйте цю справу ні між собою, ні з іншими. Ми скоро повернемося. Будь ласка, сідайте.
Um, Для протоколу запасний присяжний передав записку секретарю. Спочатку ми сказали йому бути тут у понеділок. Він дуже сумлінний і прийшов, навіть попри те, що йому подзвонили і сказали прийти у вівторок. Я переконався, що мій секретар має його електронну адресу для оновлень, і він надав її тоді та ще раз із подякою від секретаря. Чи потрібно якісь зі сторін це побачити? Вони можуть, якщо хочете.
Ні, сер.
Ми внесемо це до протоколу, але особисту інформацію вилучимо, якщо не буде заперечень.
Я не заперечую.
Ні, сер. Гаразд.
Потрібна хвилина чи пройтись по інструкціях. Бажаєте зробити це перед завершенням? Можливо, це краще зробити наприкінці. Я багато про це думаю після презентації.
Гаразд.
Сер, ваші свідки готові.
Так, але мені потрібно ще кілька хвилин для перевірки одного питання.
Ваші фотографії.
Так.
Оголошую перерву, повідомте, коли будете готові. Я залишаюся тут. Причини неформальні.